Действия милиции немножко слишком, не немножко, а серьезно, очень резкие, хотя и по требованию прокуратуры. Но до того, как вы скажете про действия милиции, вы мне скажите, пожалуйста, есть сайт МВД, есть программное обеспечение МВД, где люди работают на компьютерах. Из этого программного обеспечения сколько пиратского?
Ну, бачите, я виявив тоді відкритість, коли не казав про те, що вся продукція у нас програмна ліцензійна. Звичайно, ми з 2006 року проводимо тендерні закупівлі лише тієї комп'ютерної техніки, яка має певне програмне забезпечення. Є якась частина працівників міліції, десь в райуправліннях, можливо, навіть головних управліннях, які працюють на продукції, яка не ліцензована. Ми цього не приховуємо. І ця ситуація, вона ну, не лише в МВС. Така ситуація є загалом по країні і у користувачів інтернету. Втім, ви розумієте, коли правовласник Microsoft, наприклад, знає про це, коли МВС, наприклад, веде з ним переговори, інформує, що частина якогось обладнання працює на неліцензійному програмному забезпеченні, і коли на цих текстових, наприклад, програмному забезпеченні не виробляється продукція і на цьому ніхто не заробляє коштів, то правовласник і не пише заяв, і не вимагає терміново і в один момент вирішити цю проблему. Це питання переговорів, які будуть вирішуватися, я думаю, на державному рівні навіть.